І сьогодні ж парламент у першому читанні ухвалив законопроект про перерозподіл податку на доходи фізичних осіб. Громади можуть втратити за цей та наступний рік понад 120 мільярдів гривень. Їх планують спрямувати на виробництво дронів та української зброї. До цього уряд вдався після численних скандалів із реконструкціями стадіонів та закупівлею барабанів в укриття. Водночас громади скаржаться, що такі доходи мають далеко не всі, а якщо податки військових заберуть, то багатьом не вистачатиме навіть на нагальні потреби, каже Христина Гавриш.
Це Одеса. Уже понад 3 тижні жителі міста мітингують під вікнами мерії. Вимагають витрачати сплачені ними податки не на ремонт суду чи театру, а на дрони для військових. Заміна бруківки, нові естакади, барабани в шкільні укриття і навіть реконструкція стадіону. Деякі громади цього літа шокували триньканням грошей, тож такі акції прокотилися багатьма регіонами України. Основним джерелом наповнення місцевої казни є податок на доходи фізичних осіб. Він стягується із зарплат офіційно працевлаштованих за ставкою 18%. Частина цих грошей йде до державного бюджету, частина в обласний, а 64% – на місця. Військові теж сплачують податок зі своїх зарплат. А з початку Великої війни кількість їх збільшилась, а виплати зросли у кілька разів. І це врятувало бюджети громад у важкий час.
Військове ПДФО зросло майже у 8 разів. І ці кошти є насправді настільки великими для цих громад, що вони їх не знають, куди використовувати. На рахунках місцевих громад зараз лежить 201 мільярд гривень. Вони просто лежать.
Та мають надходження від цього податку не всі громади. Він сплачується не за місцем проживання військового, а за місцем реєстрації військової частини. Така ж система стосується і цивільних, і створює нерівність вже давно, кажуть експерти.
ПДФО у нас зараховується, власне, за місцем реєстрації роботодавця. І багато великих роботодавців, зокрема й тих, котрі платять великі білі зарплати, вони зареєстровані в Києві, а також в основних обласних центрах. І навіть часто буває ситуація, коли працівники працюють в регіональних філіях, все одно їхнє ПДФО зараховується у Києві. Тому є така істотна нерівномірність.
Саме через це одним грошей бракує, і таких нині понад 200 громад, а інші купують овочерізки в укриття. Та реформувати систему ніколи, і влада вирішила діяти радикально – забрати в громад податки із зарплат військових.
Передових технологій.
Їх пустять на українське виробництво зброї та дронів.
Military Tech стає вирішальним фактором для майбутньої нашої.
І зробити це хочуть уже з 1 жовтня. Державний бюджет отримає за цей і наступний рік додатково понад 120 мільярдів гривень. Для багатьох громад це стало справжнім шоком.
І от ті слова, де
Барабани, стадіони – то від лукавого. Воно кругом є, виродки кругом є.
Це голова містечка Кам'янка на Черкащині згадує своїх колег, через яких позбудеться грошей і його громада. Володимир Тірон каже, усе, що робили у його місті за час Великої війни, це ямковий ремонт дороги та укриття у школі. Його досі не дооблаштували, бо коштів завжди бракує. Та попри це, щомісяця громада підтримує військових. Ось серпневий звіт.
Автомобіль пікап 4 штуки, тобто один штук, генератор дизельний 3 штуки, квадрокоптери, Мавік 3 штуки. Десь в середньому до 5 мільйонів кожний місяць ми шукаємо можливості з нашого бюджету.
Якщо казну уріжуть, грошей не вистачатиме ні на що.
Це буде колапс.
До колапсу готуються у прифронтовому Миколаєві. Вони можуть втратити майже половину доходів. Податки із зарплат військових приносять місту майже 3 мільярди гривень у рік.
Ми втрачаємо можливість швидко реагувати на ті виклики, які є в прифронтовому Великому Миколаєві.
Тут теж не чепурили парки за мільйони. Гроші, кажуть, пускали на термінові ремонти після прильотів, заміну розтрощених вікон людям. Найбільше з'їдає бюджет забезпечення міста водою. Окупанти ще торік навесні навмисно розгатили водогін. Тож відтоді у кранах тече солона вода. Мережі у місті просто не витримують, і комунальники ледь не щодня лагодять труби.
Тільки Миколаївводоканал більше 400 мільйонів в цьому році буде потребувати, потребує допомоги від міста для того, щоб все це працювало і жило. Да, не вода, не то, що не смачна, вона шкідлива для вживання, але вона є технічна, без неї місто жити не зможе.
Без податків із зарплат військових місцевий бюджет стане дефіцитним.
Ми вже зараз думаємо, чи ми будемо зупиняти систему опалення в тих закладах, які не працюють офлайн. Хоча ми теж розуміємо, що це може призвести до розмороження систем.
А ще не зможуть підтримувати бійців. На цей рік вони запланували виділити 600 мільйонів для них. У профільній асоціації кажуть, допомагає захисникам більшість громад. Вони купують дрони, екіпірування, облаштовують військові частини.
Ця допомога тисячі громад, да, є мережевою допомогою до системи оборони. Вона швидка, вона оперативна, вона йде на додаткові цілі, які не забезпечує, просто не може забезпечити Міноборони.
Без податків військових дефіцитними стануть понад 5 сотень громад, порахували у Центрі економічних стратегій. Їм бракуватиме грошей навіть на найнагальніше. Та уряд обіцяє підтримати такі громади дотацією. На це передбачили понад 33 мільярди гривень. Христина Гавриш, Ірина Цимбал, Луїза Єрьоміна. Факти ICTV. Єдині новини.